Ось і настав хвилюючий для нас час, період, коли настає Христове Воскресіння. Не так давно ми з вами віталися: Христос рождається, Христос народився. Я би хотів у ці святкові дні, Великодні, кожній родині закарпатській передати найщиріші вітання від себе особисто, від закарпатської влади, побажати вам доброго, доброго здоров'я, побажати всій закарпатській громаді миру, злагоди і спокою, як ми завжди з вами цього дотримувалися. Звичайно, що у цей неспокійний час, який відбувається сьогодні в нашій країні, на сході України, хотілося б, щоб ми всі з вами разом помолилися за наших воїнів, які захищають нашу Україну. Щоб кожна церковна громада в своїх молитвах, в своїх думках, спогадах помолилися за цих хлопців, які мають мужність тримати рубежі нашої східно, наших східних рубежів. Хотіло б в цей святковий для нас день Христового Воскресіння помолитися за кожну закарпатську родину, за кожну закарпатську сім'ю і за злагоду і спокій у Закарпатті і в рідній нашій Україні. І, звичайно, хотіло б кожній родині побажати добра і сказати лагідні слова «Христос Воскрес!».